Що потрібно підписати, коли ви починаєте трудові правовідносини з агенцією з працевлаштування? З агентурою праці поліписуєте з агенцію з працевлаштування, ви підписуєте трудовий договір. Можливо, також угоду про трудову діяльність. Ніколи не угоду про виконання роботи. Це, власне, неприпустимо у працевлаштування через агенцію. І тоді, власне, ви, як працівник агенції з працевлаштування, отримуєте покингрочасному приділенні. Інформацію про відправлення до якогось користувача, але його ви вже не мусите підписувати. Це вже односторонні юридичні дії агенції праці, яка вирішує до якого користувача вас відправляти. Це фактично угода, яка виникає між агенцією праці та користувачем. І насправді працівник у ній не бере участь. Поділіте власне правні встах це власне правові відносини лише між агенцією та користувачем. Потім можуть бути і інші документи, типу згоди на обробку персональних. Даних його вже потрібно підписувати як з агенцією працевлаштування, яка обробляє ваші персональні дані як працівника, так і з користувачем, який також обробляє ваші персональні дані. Ще особні ударі Також Це може бути тренінг про безпеку і охорону праці. Знову ж таки, це тільки на боці користувача. Також це можуть бути і інші документи, які пов'язані з якимось конкретним видом тієї роботи, яку ви робите Але Основне це трудовий договір з агенцією та покін в личаснему сідяні, тобто інформація про позицію, на яку вас відправляють, що мусить містити в собі цей покін, що це взагалі за документ. Він повинен містити власне ідентифікацію користувача, до якого ви направляєтесь. Також мав би містити, яку роботу ви будете виконувати, де ви будете її виконувати, та інші власне умови і умови праці. Власне, по власні того замісна. Це означає, наприклад, чи буде у вас трьохзмінний графік. Там би мав бути і опис цієї конкретної діяльності, яку ви повинні виконувати в рамках роботи у цього користувача. Конкретні чиноскробисте в рамці то чимає право відмовитись. Наприклад, сказати, що мені саме цей варіант. Призначення до цього конкретного користувача не подобається і не підходить. Це власне одностороння юридична дія, і це вказівка зі сторони вашого роботодавця. Тож це буде, скоріш за все, вирішуватися через домовленість із агенцією праці, що вам такий вид роботи не підходить. Але в принципі ви б мали дотриматися вказівки, якщо це не якісь умови, які є явно експлуататорськими, і якщо у цій вказівці не йдеться про те, щоб ви працювали по 16 годин на день, що власне неприпустимо, або в якихось неприпустимих умовах, наприклад, Якщо ви вагідні та не можете виконувати роботу з якихось медичних причин, або у вас є медичний висновок, що ви не можете виконувати цю роботу. У інших випадках ви у інших випадках ви б мали дотриматися вказівки. так Трудовий договір має бути підписаний виключно одночасно з вказівкою про призначення до користувача, тобто з спокіном, чи можуть і окремо ні. Власне, трудовий договір з агенцією праці може бути укладено на невизначений термін. Тоді, наприклад. Ви можете бути на три місяці приділений до одного користувача, потім на наступні чотири місяці до іншого користувача. Власне саме агенція з працевлаштування може вас перемістити в залежності від власних потреб і від потреб користувачів. Тож теоретично може статися, що я підпишу контракт із агенцією, а в ньому навіть не буде вказана конкретна заробітна плата, адже потім до кожного призначення я буду отримувати окремий документ із конкретною зарплатнею. Тому що ця робота буде різною, так але ви можете домовитися із агенцією. Цією про якусь базову заробітну плату, яку вони вам будуть платити завжди. А потім, якщо штатні працівники користувача будуть мати кращі умови, агенція з працевлаштування має вирівняти умови таким чином, щоб і у вас були порівняльні умови праці.